Щоб викликати, щоб ми з вами познайомились. Е, Ми цілий день вас сьогодні розшукуємо і не можемо знайти на робочому місці. Тому ось до такого довели ситуацію. Я хотіла вас спитати, чому ми не могли з вами зустрітися.
Чого я не на робочому місці?
Ну, нам сказали, ваше робоче місце десь взагалі в іншому районі. Правда?
Так.
Е, Я отримала...
А на підставі чого ви мене шукаєте?
Я вам зараз скажу про підставу. Е, У вас має, мала сьогодні розпочатися ревізія.
Так.
Державна фінансова інспекція, вона зараз по-другому називається, по-інакшому, аудиторська служба. Раніше Д Ф І було. І це по моїй заяві була вона призначена, у вас ревізія.
Так.
І я з сьогоднішнього дня мала бути присутня на вашій ревізії, тому я вас шукала. А вас нема.
Е, е, дівчата, давайте, давайте в принципі.
А
Мені сказали, що ви прийшли сюди, я за вами прийшла сюди. Тут мені стали говорити, що вас нема, а ми бачили вас, а машину вашу бачили.
ні, ну та я б я виділа, що хтось піднімається по сходах. Я вийшла.
Давайте, е, пані, пані Лариса, пані Лариса, давайте, давайте, давайте я.
Я не буду оправдовуватися, я не маю чого, перепрошую.
Е, знімаємо питання, Марія Дмитрівна. Завтра о вісім годин, там чи пів дев'ятої, наберіть Кудричку. Вона приїде до вас
Але вона у вас сьогодні була ж, правда?
у Золах. Слухайте, вона приїде до вас у Золах. Ви під'їдете рано теж туди. Підійде пані Лариса, і там на місці всі питання ув'яжете відносно проведення перевірки. Домовилися?
Е, да, домовилися, Валерій Іванович, але е, я так, як я не можу юридичні всі тер- ці права знати, я так.
Давайте, давайте ви завтра на місці, коли будете всі троє там, які питання є, без ексцесів, без того. Люба ситуація, вона, вона закінчується таким чином, що приходить Кудричка, ви сідаєте, піднімаєте всі матеріали, що треба, дивитеся, і там на місці приймаєте рішення. Домовилися?
Е, Я домовилася, я зрозуміла, але, Валерій Іванович, я не можу прийняти таке рішення в зв'язку з тим, що е, ми десь юристами я дала листа.
Ви, ви завтра, ви завтра, коли вона принесе своє зобов'язання на проведення перевірки, ви даєте свої пропозиції і там на місці то все дивитеся.
А вон, вона ж вам уже мені повідомила, що вам вже офіційно подали їх ще раніше. Вас, вам подали повідомлення про те, що за десять днів вони мали вам прислати.
Ні, сьогодні, сьогодні. Сьогодні у мене є, тут є направлення від двадцять восьмого дванадцятого, від двадцять восьмого дванадцятого є направлення, є лист.
Вони за десять днів не послали вам інформацію?
І я підготовила відповідь їм нині буквально щойно.
Ви мали підготовити відповідь чи, чи допустити до ревізії. Ревізію чому не розпочалась ревізія, чому не розпочалась?
Е, питання в тому, я не знаю, чого не розпочали ревізію, не я планую ревізію, не я,
Просто поясніть мені.
То саме я вам сказав, бачите?
не я планую ревізію, але я як е, керівник маю юридичну службу, яка вивчає питання і законність проведення перевірки.
Але ж вона прийшла к вам на ревізію. Так ви знаєте, чому не розпочалась ревізія, чи не знаєте?
Я не знаю, чого не розпочалася ревізія.
Вона нам сказала, що...
Того, що ми підготовили лист.
Вона сказала, що ви сказали їй, що ви йдіть, а я пораджусь з юристом і піду пораджусь з керівництвом. І ви пішли.
Я вам задала питання, на основі чого ви мене з- е, знімаєте на камеру і шукаєте по Ужгороді? На основі чого? Ви знайшли преступника?
Основа того, на основі того, що я є журналіст,
Ну, давайте так. Давайте, давайте.
Дівчата.
І я зробила повідомлення, саме по моїй заяві проводиться ревізія. У відповідності до закону про звернення громадян, стаття вісімнадцята, я маю повне право бути присутній під час ревізії. І я буду присутня під час ревізії. І я не змогла вас сьогодні знайти. І я цілий день з'ясовую, я зага- загаяла цілий день, з'ясовую, де ви є, чому не розпочалась ревізія. Я запитала представників Д Ф І, і вони повідомили нам під відеозапис, що ви не дали розпочати ревізію. Ви взяли документи і поїхали сюди. Ми за вами поїхали сюди.
Поїхали на нараду.
На нараду ми поїхали.
Так.
Е, пані Лариса, давайте так, бо завтра, бо завтра, бо завтра ці питання.
А чому вас керівник не знав про ревізію? Ви його повідомили про ревізію?
Чуєте? Ще не успіли, лише принесли мені.
Я принесла документи, я вам пояснюю, ви мене, ви свою сторону говорите, а мене не чуєте. Я тільки що пішла з документами, привезла, які підготовив юрист, відповідь на лист КРУ.
Тобто, тобто керівник ваш не знав про ревізію?
То есть я вам говорю то, що я вам говорю, не то, що ви хочете чути.
Керівник ваш не знав про ревізію? Керівник ваш сьогодні не знав про ревізію.
Та сьогодні я ще не успів.
Керівник, він іще не
Ну, що
<laughs>
встиг знати про ревізію.
ви зараз прийшли його повідомити.
Так.
Добре, скажіть мені, будь ласка, коли розпочнеться ревізія?
А я не зобов'язана вам відповідати на ваші питання. Я вам говорю то, що я вам говорю, а ви говорите то, що ви хочете чути.
Марина Дмитрівна, я пропоную так. Завтра зустрічаєтеся, приїжджає представник КРУ. Зустрічаєтеся за скільки годин? дев'ять? вісім? дев'ять?
Я не знаю, я слухаю керівника. Ось у вас керівник.
На яку, на яку годину? На дев'ять?
Я не готова відповісти, Валерій Іванович, як буде завтра.
Марія Дмитрівна, на дев'ять. Я відповім. На дев'ять зустрічаєтеся там, і там на місці вирішуєте всі питання. Домовилися? А я проконтролюю.
Всі питання вирішуємо, чи починаємо ревізію?
По проведенню перевірки.
Да, по проведенню перевірки.
Я за перевірку говорю, я не говорю за якісь інші речі.
Так буде перевірка, буде ревізія?
Завтра Петричка приїде, вона приймає рішення про проведення перевірки.
Аби була ревізія.
Вона якщо, вона якщо хоче...
Вона не приймає рішення, вона виконавець, приймає рішення її керівник. Керівник мені прислав розпорядження про початок ревізії сьогодні.
Прийнято, прийнято рішення. Пані Лариса, рішення прийнято керівником.
Я пішла. Звісно, що прийнято.
Якщо воно відповідає законодавству, вперед. Все.
Якщо відповідає законодавству. Тобто ми завтра будемо оцінювати, чи відповідає.
Да, ну так, тільки так. Ні, так вони там не...
Може, я пропущу цей момент, ви самі оцініть, а мене покличете на ревізію.
Ні, ну я думаю, що якщо ви можете обмінятися телефонами, якщо зручно. Чи я вам дзвонити завтра?
Ви можете записати мій телефон і позвонити мені, коли мені буде Не будете.
Ні, я вам дзвонити не буду. Ні.
А я вас не буду
Чого?
Просто, просто, Валерій Іванович, питання в тому, що коли було наказ по підприємству про ліквідацію, а потім про банкрутство, і коли звільнялися всі директора і здавали архів, чого КРУ не йшло на перевірку?
шукати. А я не буду вас шукати.
Яким методом тепер можеш зробити перевірку, якщо майже...
Марія Дмитрівна, але це завтра на СКРУ має дати відповідь.
Ну так в тому то й справа. І я підготовила, і я підготовила листа, обґрунтувала то всі питання і на тому крапка.
Так завтра хай КРУ дає відповідь пані Ларисі і вам.
Звісно, я зрана, коли мені дали листа направлення на перевірку, я повіла, да, я до обіду, я його вивчу, після обіду ми зустрінемось, і я скажу, які є нюанси. Я не готова казати, що то буде так. Є юристи, які працюють над тим питанням. Де були? Де вісім, дев'ять директорів звільнено, архів, документи здані в архів.
А в чому, а в чому проблема? А в чому проблема?
Е...
Лише в тому, що документи в
Так. А як ви хочете, кого я маю брати, яких людей е, на роботу, щоб йшли в архів шукати документи, чи йшли? В мене ж нема людей.
Ви хочете сказати, що коли документи здали в архів, їх вже перевірити неможливо?
Можливо, але вже не мене, а в архів з архіва вилучати.
Марія Дмитрівна, Марія Дмитрівна, але це питання вже КРУ.
Так це їх питання, як вони технічно, як вони технічно ці документи.
Це питання КРУ, хай вони розбираються. У них є наказ на перевірку, хай вони розбираються, хай шукають документи в архіві, у вас і так далі.
А коли ви здали ці документи?
Я не готова вам відповісти, бо кожен район здавав окремі документи по архіву. Кожний район.
А як часто ви їх здаєте просто? Чи, чи як це відбувалося?
Ні, ні, не як часто, це, це, це закінчення підприємства було.
А, коли підприємство закрилось, ви тоді одразу здали в архів все по, по тому підприємству, так, правильно я зрозуміла?
Розумієте? Да. То, то є обов'язково.
То не я здавала, я повторюю, директор у кожному районі філії здавав архів разом з бухгалтером, керівництво району.
То у вас у кожного були свої документи окремо по районам, і у вас вони взагалі не зберігались ніколи?
Звісно. Ні. Лише ті документи, які були, ну там є енний перелік документів, які були в обласній структурі, а друге було все філії.
Тобто ви... То фактично, коли вони прийшли до вас на перевірку, вони мали би по районах поїхати тепер?
Да, да, да.
А, а ви яку таку функцію виконуєте?
Ну, вони би мали, вони би мали то, що поїхати, то одно питання, але, по крайній мірі, вони мають чітко сформувати предмет перевірки і дати запити на отримання, на отримання документації, розумієте?
А сформований вони що, що пишуть, який сформований предмет перевірки? Мені написали по моїй заяві.
А я не знаю, ви писали заяву, ви знаєте, які сформовані.
Мені написали предмет перевірки.
А мені не написали, мені написали, мені написали планова перевірка.
Це повна фінансова перевірка за... Да, планова. Вони в план поставили.
Ну, але планова перевірка,
Вони в план поставили мою заяву. По моїй заяві вони поставили план. Я отримала відповідь це про це. Що поставили в план? Тепер прийшла відповідь, що починається перевірка, розпорядження вже є. З сьогоднішнього дня вона розпочалася.
Пані Лариса, записуйте номер телефона свій сюди. Я вам гарантую, що вам завтра перезвоню.
Ви мені просто перезвоніть і скажіть, чи, чи, ну, щоб я не витрачала як сьогодні день. Я ж пішла на перевірку, я всі діла залишила, пішла на перевірку, її нема. Якщо у вас завтра буде технічно визначатись, чи буде перевірка, чи не буде, то тоді ви мені просто скажіть.
то не від мене залежить, я даю листа.
Ну я не знаю від кого.
КРУ, а КРУ буде приймати рішення, чи вони можуть, чи ні.
Ви самі без мене з цим розберіться, а потім скажіть мені, що слухайте, пані Лариса, перевірки не буде, чи перевірка буде, але не сьогодні, там після свят. І все, я не буду витрачати час отак вас шукати.
Напишіть телефон, будьте добрі, ми то завтра все уляжемо.
Да-да, пишу, пишу. Що такого надзвичайного я від вас не прошу? Я просто маю намір бути присутня на перевірці, я там буду. Все.
Мене ще немає проти.
Спасибі.
Дякую вам гарно. Запишіть, будь ласка, мій телефон. Чого ви не хочете мені позвонити?
Я вже даю телефон, ми запишемо зараз розмову.
Просто позвоніть, щоб я зря не їхала. Я от півдня витратила, звісно, що я закипіла. І тут вас не можемо знайти, і водій вас тікає. А чого водій тікав?
А виходить, а чого водій тікав?
Ваш водій машини вашої тікав, як навіжений. Я за ним кажу, де? Я думала, ви там, да? Я думала, думала, що ви навіть за рулем.
А я мала вам сказати, на якій я машині від'їжджаю.
Ні, я розумію.
Добре, давайте, давайте все.
Я, давайте не будемо, я теж знаю, про що говорити і як.
Не накаляємо, не накаляємо, не накаляємо страсті. Не накаляємо страсті.
Так чого ваш водій тікав від мене? Ну навіщо тікати?
Ви не я прослухаю вас.
Зупинився, сказав.
Ви мені задаєте такі питання?
Марія Дмитрівна, Марія Дмитрівна.
Які?
Що? Не можу мовчати.
Просте питання.
Не можу. За що?
Ну, дивіться, я вас навіть ще ні в чому не звинуватувала, не, не звинуватила.
Ви мене звинуватили в прошлий раз у приймальні, якщо ви пам'ятаєте добре.
Пам'ятаю, у мене є запис тої розмови.
Да, я вам, я вам півслова не уповіла.
То ви тепер, то ви зараз
Правда? Славнозвісна Марія Дмитрівна, да.
це звинувачення.
Да, це ви мені так уповіли.
Це звинувачення.
Да. Ну, то я не знаю, чим славнозвісна, чим я вам...
Візьміть себе в руки, ну якесь неврівноважена дуже.
Я, я себе... Боже.
І, і тепер я розумію, чого у вас не можуть провести перевірку. Так ви, мабуть, і їм казали.
Ні.
Не, ну, ви трошки не врівноважені, у вас нормально.
Угу.
Я не врівноважена.
Ну, звісно, ви така знервована вся.
Ні.
Ви сьогодні не розпочали, через вас не розпочалась сьогодні ревізія, саме через вас.
Не знаю, є старенька.
І ви така нервова, нібито через мене не розпочалась ревізія. І всі вам кругом винні.
Мені ніхто нічого не винен.
Потрясіть.
І я нікому нічого не винна.
Ніж.
Ви працюєте в державному підприємстві, тому винні державі.
Так.
А держава – це люди, це ми, і я в тому числі.
І я теж людина.
Я я запишу мені всі дня прийдуть.
Так, але ви отримуєте зарплату саме за то, за те, щоб працювати відкрито і законно.
Да. Я, я маю бути, просто я тобі залишаюся просто.
І нема що так за, ну, заводитись.
По телефону. Пані Лариса, ми завтра ті всі питання обв'яжемо, то буде навіть не переживайте.
Добре, дякую вам.
Да, все, нічого.
Дякую за правду. Кипятильники. Ну, я, я тепер не їду просто так зря, поки не позвонять і скажуть, перевірка почалась, приїжджайте, добре?
Все, ми домовилися. Значить,